Десять. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ми на посіві озимої пшениці. На наш погляд, вона розвинута досить добре. Вона ще вегетує, ще триває осіннє кущення. І про що сьогодні буде мова, шановні аграрії? Про те, що скоро настане час зробити аналіз, а яка густота вашої пшенички на вашому полі перед входженням в зиму. Через те, що це необхідно знати обов'язково. Ну, навіщо це знати? Для того, щоб спланувати і норму внесення і азотних добрив, взагалі спланувати і планову урожайність. Ну, ви знаєте, що урожай озимої пшениці, він формується на трьох китах. Це на густоті, на кількості продуктивних пагонів, тобто на кількості колосків, ну, в яких виходить кількість зерен, ну і на масі тисячі зерна. Якраз оце, якраз оці фактори, вони і впливають на кінцеву урожайність озимої пшениці. Є кущення осіннє, є кущення ще й весняне. Тобто фаза бі бі сі ейч двадцять тридцять, вона починається з осені, ну, якщо умови нормальні. Ви запитаєте, якщо пізно посіяна і вона війшла в фазу там двох-трьох листочків, не розкустилася, ну тоді це буде тільки весняне кущення. А ми тримаємо якраз от рослинки, які вже мають по три пагона. От ви бачите прекрасно, по три пагона на е, рослині. І е, хочу просто показати вам, як правильно і коли необхідно це зробити. Тобто порахувати восени перед входженням в зиму густоту і рослин, і пагонів. Про продуктивні ми ще поки не говоримо, через те, що продуктивні пагони ми будемо рахувати тоді, коли на них з'явиться вже колос. Коли настане середньодобова температура, друзі, десь плюс п'ять, це так званий біологічний мінімум для озимої пшениці, озима пшениця вже закінчить вегетацію. Вона вже буде проходити так звану другу фазу загартування. Зараз от проходиться перша фаза загартування, накопичуються цукри, формується вузел кущення, коренева система. Ну, вона е, куститься. Це в тих умовах, якщо вона отримала вологу, е, Восени своєчасно, тепло і добре розвинута. Що необхідно зробити буде? Коли, як я вже ще раз повторюся, вже середньодобова температура буде десь в вашому регіоні плюс п'ять градусів, середньодобова. Ну, на півдні десь вчені називають плюс три. Тоді вона буде припиняти вже свою вегетацію. Ви виходите в поле, берете метр, погонний метр, друзі, лопату, от все ми маємо, і якусь плівочку. І на цьому метрі погонному ви копуєте всі рослини. Інакше, друзі, порахувати нам буде дуже важко. Ми можемо порахувати там пагони, але ми з вами не порахуємо рослини. Навіщо нам порахувати і рослинку? Через те, що, наприклад, коли ми висівали з вами там три чи чотири мільйона схожих насінин, ми будемо знати, а скільки дійсно у вас польова схожість того чи іншого сорту. Це також дуже важливо. А далі, друзі, ну, наприклад, ми посіяли з вами сімдесят насінин на погонному метрі. Викопали і отримали, ну, сто відсотків польову схожість я ще ніколи не зустрічав. Але, ну, наприклад, отримали шістдесят п'ять рослин. шістдесят п'ять. Тобто ви порахували з коренем, подивилися, а як розвинутий от узел кущення, от як на цій рослинці. Ми бачимо, вже от прекрасно заклався узел кущення, десь на глибині два з половиною, ну, можливо, до трьох сантиметрів. Якраз оптимальна була глибина сівби і оптимальне закладання вузла кущення. Ну, глибину сівби, по чому я зараз оцінюю, це по білому кольору, от від зернівки до рослинки. Це якраз глибина, на яку була посіяна озима пшениця. Далі, друзі, порахували, наприклад, шістдесят п'ять рослин на вашому квадратному, на вашому погонному метрі, не на квадратному, на погонному метрі. Через те, що потім ми можемо з вами на гектар перерахувати, ну, ми про це вже говорили, в залежності від ширини міжряддя. Е, я трішечки коснуся далі цієї теми. А далі ми рахуємо, а скільки в кожній рослині сформувалося пагонів. От, наприклад, один, два, три. Далі наступна рослинка я беру. один, два, один, два, три. І рахуємо кількість пагонів. Наприклад, шістдесят п'ять рослин, а в нас сформувалося там сто пагонів. Тобто ми нарахували. Тепер ми можемо з вами знати коефіцієнт осіннього кущення. сто ми ділимо на шістдесят п'ять і отримуємо так званий коефіцієнт осіннього кущення. один і чотири чи, ну, класно, коли він три, наприклад. Ну, таке рідко зараз буває, але буває, коли там три пагони сформувала кожна рослинка.
Він буде десь в районі між одиницею і двома, ну, в наших умовах, півтора там. Це також непоганий коефіцієнт кущення для осі... ну, тобто для осіннього кущення. Ще ж буде весняне кущення. Буде час відновлення вегетації весною, потім вона буде додатково куститися, на це буде впливати багато факторів, але ми далі про це будемо говорити окремо. Зрозуміло, як порахувати тепер і густоту рослин, і кількість пагонів. А, тепер, друзі, ми беремо, знаючи, що у нас, наприклад, ширина міжряддя там п'ятнадцять сантиметрів, ну, у вас була сівалка С З три і шість, там ширина міжряддя п'ятнадцять. Сьогодні багато сівалок з різною шириною міжряддя. І дев'ятнадцять, і шістнадцять з половиною, і двадцять п'ять, і навіть і тридцять вже є. Ну, беремо для прикладу п'ятнадцять. В одному гектарі, для того, щоб знати, скільки кількість погонних метрів, десять тисяч ділимо, наприклад, ми на нуль п'ятнадцять і получаємо шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість. Запам'ятайте, при п'ятнадцяти сантиметрах міжряддя п'ять шестірок. Це скільки оцих погонних метрів у нас на одному гектарі. Ну, якщо взяти і розложити, отак розкласти в довжину гектар по цим метрам. Тепер ми, знаючи, скільки в нас, наприклад, пагонів, ми можемо з вами порахувати і кількість рослин, густоту на гектарі, і кількість пагонів. шістдесят шість шістсот шістдесят шість умножаємо чи на кількість рослин, чи на кількість пагонів, і ми з вами отримаємо густоту під час якраз закінчення вегетації перед зимою тих і рослин, і пагонів, які входять вже в зиму. А далі буде весна. Весною будемо рахувати вже ми продуктивну кустистість. Це вже тоді, коли почнеться колосіння, і якраз тоді ми з вами можемо порахувати і непродуктивні пагони, оці підгони, підсіди всякі. Це вже потім. Все, друзі, коментуйте, запитуйте, чи потрібна вам ця інформація, ми будемо судити по кількості ваших вподобайок, які є і ваша вдячність за нашу роботу на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І вподобаєчки дають можливість інформацію піднімати на Ютубі догори і робити досяжною до широкого кола аграріїв. Е, тисніть на колокольчик, будете знати, що на нашому каналі з'явилося нове відео. Підписуйтесь, якщо ви не підписані. Друзі, ставайте спонсорами нашого каналу Мистецтво поля Сергієнка. Це також е, дасть вам можливість і отримувати найкращу інформацію від нас, і мати доступ до тієї бази даних е, і виробничих, і наукових, які ми сформували за тридцять п'ять років роботи в сільському господарстві. Я рахую тридцять п'ять хороших років, які дійсно, ну, Дійсно хороші були. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!